Вона починала з педіатрії, а зараз вже багато років щоденно відновлює здоров'я людей в традиційній і реабілітаційній медицині. А останній рік активно практикує, використовуючи нашу унікальну продукцію, та має чудові результати. Запрошуємо до слова діамантового директора з Дніпровщини Наталію Тютюнник. Оплески!
Мені признали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми.
Anti-age – це сучасне направлення в медицині, нутриціології, в косметології, яке направлено на заповільнення процесів старіння, на більш якісне життя з високим рівнем енергії і молодим виглядом. На жаль, ми не можемо повністю зупинити процеси старіння. Що відбувається в організмі? Йде зниження м'язової тканини, зниження кісткової маси тіла, зниження когнітивних навичок і функцій організму, погіршується ментальне здоров'я. Основа, патофізіологічна основа старіння – це глікація білка. Це такі поєднання цукру з глюко-, цукру з білком, які приводять до зниження еластич-, еластичності наших судин. Перша стадія – це основа, как би, основна, как би, основний тригер старіння – гіперглікемія, повищення рівня цукру. На жаль, зараз референтні значення глюкози крові підвищені через те, що сучасна людина споживає дуже багато рафінованих продуктів, трансжирів. Якщо раніше в класичній медицині завжди були цифри три і три, п'ять і п'ять глюкоза в крові, то зараз це шість і два, шість і п'ять, в залежності від того, чи це периферійна кров, капілярна з пальчика, чи венозна кров. На самом деле, треба намагатися, щоб рівень глюкози крові був до п'яти і п'яти.
Тоді ми <laughs> не будемо запускати ці процеси глікації білка. Перша стадія глікації, вона безсимптомна, люди її не відчувають. Друга стадія вже йде підвищений артеріальний тиск, зниження енергії, більш втомлюваності, метаболічний синдром, повищення холестерину. Но третя стадія – це вже ускладнення, інсульти, інфаркти, атеросклероз, деменція. Тобто то, що ми робимо, ми как би запобігаємо процесам глікації білка. А що ми можемо? Дуже багато. Дуже багато залежить від нас самих. Я призиваю до того, щоб брати відповідальність за своє здоров'я у власні руки. Не казати, що винні ендотоксини, екзотоксини, неблагоприятні екологічні умови, а робити те, що ми можемо тут і зараз. Значить, що ми можемо? По харчуванню виключити або значно зменшити споживання мусорної їжі, легких вуглеводів, кондитерка вся, цукерочки, прянички, всі пирожні, там дуже багато цукру і трансжирів, які просто не засвоюються нашим організмом, заліпляють судини, депоніруються в жировій тканині, ми не можемо засвоїти ці трансжири. Тобто ми виключаємо, у кого не вистачає волі, там, ну, раз в тиждень зробіть собі це правило вісімдесят на двадцять, ну в неділю я там поїм щось солоденьке. Включаємо в раціон природні антиоксиданти, темні ягоди, куркуму, гранат, зелень, овочі, фрукти. Дуже важливий раціон, е, как би режим харчування два-чотири рази на день. Чого я так кажу? Бо кожен прийом їжі – це підвищення цукру і інсуліну. Кому підходить двохразове харчування? Не всім. Вивчайте свій організм, споживайте їжу, підбирайте собі, який краще вам режим харчування. Бо дуже важливо ще чисті проміжки, коли там, допустим, сніданок у вас у вісім, в дванадцять обід, щоб ніякий горішек, ніяка ягодка не залетіла до роту, бо це буде тригерування інсуліну і цукру в крові. Тобто чисті проміжки між прийомами харчування, виключення мусорної їжі, чисті проміжки, адекватний водний режим тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Ну, тут є така помилка, що люди п'ють стаканами. Якщо людина п'є стаканами, вона зільє цю воду, ну, на унітаз, скажімо так, вода не піде на гідратацію тканей, на біохімічні реакції. Якщо ми п'ємо стаканами, ми самі бачимо, що ми біжимо в туалет через двадцять-тридцять хвилин. Тільки ковточками на протязі дня. Зранку ми можемо випити пляшечку, там, стакан теплої води, хто два випиває. Но протягом дня ми п'ємо воду ковточками, обеспечивая адекватну гідратацію своїх тканин. Потім правила радуги на тарілки. Максимально різнокольорові овочі, зелень, фрукти. Так ми как бы, э, получаємо природні антиоксиданти.
Так, по харчуванню, по водному режиму, по фізичній активності. Тобто то, що, м, как би, що залежить від нас, це безкоштовно. Ми дихаємо повітрям, ми рухаємося, сон наш, вода. Це, в принципі, такі речі безкоштовні. І ми просто зобов'язані їх використовувати в своїх повс-, по-, у своїх повсякденних, ну, как би, буднях. По фізичній активності обов'язково, щоб не було втрати кісткової маси, м'язової тканини, тому що у вікових людей іде саркопенія, потеря м'язової тканини. Дуже часто, дякую, дуже часто вікові люди, вони м, падають при таких незначних, там, допустим, перешкодах і ламають стегно. Це приводить до дуже часто до летального ісходу. Не с-, не сам перелом стегна, а то, що людина не рухається після нього і помирає або від пролежнів важких, до кісток, я бачила, пролежні бувають, або від застійних пневмоній. Тобто, е, кажеться так, людина вікова переступила і зламала стегно, а в неї недостатньо м'язової тканини, і кісткова ткань, остеопороз вже хрупка. Тобто рухатись, кардіонагрузка, походить. І ще кардіонагрузка, якщо людина стресує, відчуває якесь напруження, саме краще вийти і пойти, пойти просто, ну, в такому темпі, який, який, ну, как би, як, як вона може. Тому що стрес – це бій або бежи, рівень кортизолу, рівень адреналіну. Ми повинні прожити ці емоції, не за-, не закрити їх в собі, зупинити, а прожити ці емоції. І обов'язково силові навантаження, тобто кардіонагрузка, оці там сім-десять тисяч шагов, да, це добре. Е, ну, щоб підтримати м'язову тканину, ми повинні займатися або собственною вагою тіла, або з резиночками, або з гантельками. Кому важко, це можуть бути пляшечки по півлітра з водою або з піском, і потім там збільшуємо на літрову, на півтори-літрову, домашні тренування, самі прості. Зараз дуже багато всього, ну, безкоштовного є ресурси такі. Е, Я навіть пропоную людям, у яким гіподинамічний спосіб життя, ну, я теж дуже багато за комп'ютером проводжу часу, тому що бюрократія одолеває, надо шифрувати, надо, <laughs> надо складати плани реабілітації в комп'ютерному виді. Від цього залежить зарплата всього закладу, що ми відправимо туди. Е, Ставить нагадування на телефон, вставати і присідати. Ну, хто спочатку п'ять разів, десять разів, це силові вправи з власною вагою. Не можете ви зробити повний присяд, зробіть полуприсяд. Потім нахили з прямим тулубом, спинку скругляти не можна, це дуже, как би, руйнують наші міжхребцеві диски. Тільки нахили з прямою спиною, якби складаючись в тазу. І віджимання не від підлоги, а від стіни або столу. Зробіть п'ять разів, потім десять. Впродовж дня хоча б три рази зробіть такі вправи, і ви вже будете брати відповідальність за своє здоров'я на себе. Не казати, хто щось винен, екологія, війна, стреси. Ми вже робимо тут і зараз те, що ми можемо для себе. Харчування, вода, Спорт, фізична активність. І зараз тренд номер один у всьому мірі, це у світі, це ментальне здоров'я. Людин, є люди, які проживають життя повне бід, скорбей, які так і не трапились з ними. Вони проживають їх у, у своїй уяві, вони бояться цього. Це також є таке. І поэтому позитивне мислення, спілкування з позитивними людьми, відвідування наших заходів, які дають енергію і якість спілкування. Будь ласка, стресопротекція. Оксана Волянська зупинилась подробно на наших продуктах, які підтримують нервову систему. Користуємось, будь ласка. Потім дихальні практики. Їх багато много можна подивитися на Ютубі. Я скажу вам про просту дихання по квадрату. Що це означає? Що вдох на чотири, на чотири рахунка, затримка вдоха, видох на чотири рахунка і затримка. Тобто можна на ладоні малювати грань квадрата і так робити. На біохімічному рівні це впливає на гіперкапнію, підвищується С О два в крові, і це йде стимуляція блукаючого нерву, який відповідає за розслаблення нашого організму. Начебто просто подихав, а ти вже заснув, ти заспокоївся, це дійсно працює. І у нас приїжджають психологи, там, психотерапевти працюють з військовими, всі показують різні дихальні практики. А?
Щас, покажіть.
Як?
Ми всі разом подихаємо. Давайте.
Давайте подихаємо.
Наприклад, дихання по квадрату на долоні рисуємо. Вдих,
Потримайте мікрофон, будь ласка, її.
вдих,
Да-да.
вдих, затримка, видих, затримка. І отак от рисуємо.
На чотири рахунка це як?
Да, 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 щоб, щоб грані квадрата були однакові.
Давайте один, два, три, чотири.
Про себе можемо рахувати до чотирьох.
Час комфортний для людини. От для однієї е, з одним станом легені це короткий термін, більш функціональна людина або з часом може, да, вдих, або ж
Ну все, все.
Давайте встанемо, зробимо.
Давайте.
Часу обмаль, хочеться дуже багато всього дати, ну
Робимо, робимо, робимо.
Робимо.
Вже встали.
вдох, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка. Можна ще така вправа, що на чотири счета ми вдихаємо, на вісім видихаємо. Тобто це, це важко, кстати, зробити, щоб видих був довший, ніж вдох. Потім стрес-менеджмент. Стрес-менеджмент. Ми Виключаємо стресори, ті фактори, які приводять до напруження, нервування, подразнення. Це може бути якесь токсичне середовище наше, може нелюбима робота або спілкування з людьми, які постійно на тебе зливають негатив, питаються пожалітися на весь світ. Це від нас залежить не спілкуватися з такими людьми. Ми створюємо свої реаль-, свою реальність, своє середовище. Дуже багато залежить від нас. Тобто стресопротекція, наші продукти для нервової системи, дихальні впра-, практики, позитивне мислення, молитва, кому медитація підходить, будь ласка. І це все буде йти до, вести до зміцнення нашого здоров'я, до зниження рівня кортизолу і адреналіну. Потім, коли один із таких факторів старіння – це зменшення как би, гормонального фону, збой по гіпоталамо-гіпофізарній вісі. У нас є гарні продукції, як фітоздоров'я для жінок-чоловіків, еліксири для жіночої гармонії для жінок, які допомагають підтримати оцю гормональну вісь хоча б у людей плюс п'ятдесят-шістдесят років плюс на більш такому рівні, допомогти їм. Так. Ще дуже багато всі чули про оксидативний стрес. Пересна, пересне окислення ліпідів йде до руйнування клітин. Вони не можуть відновлюватись так, як вони повинні. Це приводить до старіння. Клітини наші не регенерують. І ми дуже це можемо побачити, як у нас з'являються зморшки, шкіра суха. Как би це зовні проявляється процеси старіння. Тобто наші антиоксиданти, в першу чергу, саплементація антиоксидантами допомагає при, как би, заповільнити процеси старіння. І ще, що основа нашого довголіття – це живлення наших клітин. Всі наші крапельні форми, всі мають багато вітамінів, вони ж із рослин і мікроелементів. Макроелементи ми отримуємо з їжі, ну які? Вуглеводи, білки, жири. Мікроелементи, ну, з їжі ми достатньо не, не получаємо. Потребуємо їх постійної е, как би, допомоги в саплементації. Тому що якщо якогось мікроелемента не вистачає, вже йде тонкий біохімічний здвиг. Багато наших реакцій в організмі, там участвують ферменти і кофактори. І самі вітаміни і мікроелементи являються цими кофакторами. Без них не може від-, проходити на достатньому рівні наші біохімічні реакції. І я хочу вам сказати, що anti-aging, це модне слово, це, в принципі, стиль життя, спілкування з позитивними людьми, соціальної активності, якісне харчування з достатньою кількістю білка один і три, один і п'ять на Грам на масу тіла. Ну, все, що ми споживаємо, ще проблема може бути в засвоєнні цього. З віком іде зниження ферментативної активності підшлункової залози, зниження детоксикації печінки, застій жовчі. Поэтому мене дуже підкорила в New Life система оздоровлення, іменно системність, яка починається з чистки, з налагодження цих процесів жовчовідтоку, якісті как би, роботи кишківника, підшлункової залози, відновлення всіх дисбалансів організму і, і тільки потім живлення клітин, щоб оці всі добавки, які зараз чути на кожному кроку, омега, там, вітамін Д, магній, ми могли засвоїти, не годувати патогенів свого організму, гельмінтів, там, патогенних коків, віруси є в організмі, а щоб ми могли дійсно засвоїти і дати ці всі БАДи нашим клітинам. Тобто я вас призиваю до відповідальності за своє здоров'я, для того, щоб те, що ми знаємо, не просто знати, а ще впроваджувати в своє життя і дійсно робити, і змінюватись самим, і допомагати змінюватись іншим. Ну, у мене все. Я кожного разу розумію, що щось не сказано, ну, основний посил, я думаю, я вам дала.
Дякуємо Наталії за такий змістовний, корисний виступ. Кожна ваша рекомендація – це крок до покращення нашого здоров'я і якості життя. Ще гучніші оплески! Діамантовий директор Дніпровщини!
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.